Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд, хочу нагадати, що в мене інстаграм-сторінка. Можете переходити, підписуватись, посилання буде під відео. Завжди актуальна інформація, які є автомобілі і ціни на них, які вже продані, які ще продаються і все інше. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Також хочу нагадати, що в мене є також доставка автомобіля в ваш регіон. Це також можна все по домовленості, по телефону домовитись. І також не забувайте підписуватись на YouTube канал. Також буде завжди багато різних варіантів, різних автомобілів. Буде цікаво. І так, сьогодні, як ми бачимо, у нас на огляді Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Просто в прекраснішому стані, в дуже гарному кольорі, в гарній комплектації. Ну, все як має бути, як кажуть. Як ми бачимо, автомобіль в короткій базі, на таких гарних легкосплавних дисках. Гума зимова двадцять третього року. Ось така у нас гума двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. Легкова гума, не цешка. Автомобіль себе дуже приємно на ній веде, от їхати в ньому одне задоволення. Всі вікна оригінальні, як ми бачимо, лобове скло таке з фіолетовим відливом, це також оригінально. Фари такі гарненькі, біленькі, туманочки також, все світить. До речі, тут біксенонове світло, навіть не ксенон, а лед, пробачаюсь. І також в поворотниках, як ми бачимо, стоять такі вже не звичайні лампочки, а такі з ходовими вогнями лампи. Так, по кузову я купував цей автомобіль, було фарбованих два задніх крила. І я ще фарбував низи задніх дверей і капот. В принципі, ніяких там криміналу, нічого такого немає. Капот взагалі фарбував, тому що була трошки висічка. Отут навіть можна звернути увагу. От є на крилі, як бачите, чуть-чуть протичковано. От на капоті зараз все ідеально. Також було трошки протичковано фарбою, але воно на чорному кольорі дуже, ну так, негарно виглядає, тому прийняв рішення перефарбувати. І зараз все, як ми бачимо, все в колір попало, все гарно, і автомобіль дійсно гарно виглядає. І так, це в нас, як я вже казав, дві тисячі тринадцятий рік, моторчик два нуль, вісімдесят чотири кіловати. Оригінальний пасажир. Зараз ніяких там глобальних вм'ятин, царапин немає, може щось хіба що міленьке. Таке прям, ну я не знаю, навіть зараз я щось пробую знайти, але не думаю, що щось таке прям глобальне є. Виглядає дуже гарно. База в нас коротка, ззаді є фаркоп, розпашонка з двірниками. Це мій, до речі, кю ар-код. Будь ласка, от можете ставити на паузу, наводити камеру і переходити на мою інстаграм-сторінку. Як ми бачимо, шилдики в нас всі на місці. Vivaro сі ді ті і, це в нас означає, що автомобіль вісімдесят чотири кіловати. Коли просто пише Opel Vivaro, то це буде тільки шістдесят шість кіловат.
Ззаді, як ми бачимо, камера заднього ходу є. Це все також працює. Тут же доставляли таку не, не штатну магнітолу, а вже замінену. Зараз я все, все продемонструю. Всі герметики оригінальні. Тут можна звернути увагу. Це трошки капельки водички залишились. От тут все оригінал. Зверху, як ми бачимо, є релінги. Так, йдемо по салону. Салончик у нас синього кольору, дуже гарно збережений. Тут, як ми бачимо, датчики дощу та світла. Оригінальний шкіряний руль з круїз-контролем. Є, от як я вже казав, це магнітолка. Тут також камера заднього ходу, навігація і все інше. Кондиціонер заправлений, працює, шестиступінчата механіка. Ну, тобто все як має бути. І подушка безпеки в панелі, і подушка безпеки в рулю. Склопідйомники, електродзеркала, це все є. Є також коврики, як ми бачимо, додатково вже люди собі ставили. Ну і тут все проклеєні порожки, все як має бути. Так, вигляд у нас з цієї сторони. От тут виглядає ось так все. Ззаді два дивана. Це оригінальний пасажир, як я вже казав. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Також тут є в нас на кожного пасажира обдуви, як в народі називають. На стелі це в нас холодне повітря, кондиціонер дує, а отут на полу це в нас тепле повітря на ноги. Як ми бачимо, оправа вікон вже також, все обтягнуто, є також шторки. До речі, автомобіль повністю обезшумлений. Зараз в ньому набагато тихіше їхати. І також, як ми бачимо, пол вже також не гумовий, а вже перетягнутий в таку звичайну тканину. Дуже зручно, до речі. Два ключика запалювання, запаска, домкрат, це все присутнє. Так, і ще йдемо вигляд ззаду. Зараз продемонструю. Хоч от у нас оригінальний пасажир, коротка база, але отут, як ми бачимо, можна вмістити якісь речі. Є забір повітря ззаду. Сидіння ці дуже легко складаються, ці дивани. І можна зробити собі як вантажопасажирський, або повністю витягнути сидіння і можна зробити як вантажний. Так, дах у нас цілий.
Ну і ось такі у нас двері, все також обтягнуто і все обезшумлено. Тут навіть чути, як дверки закриваються. Так вони дуже тихенько себе ведуть. Ну і загалом в автомобілі набагато тихіше їхати, коли автомобіль обезшумлений. І так, йдемо до серця, як кажуть, автомобіля. Це у нас мотор і моторний відсік. Так, зараз я заведу. Поставимо на ручничок. триста двадцять одна тисяча пробігу. Працює просто відмінно. Маселко повний рівень. Останніх майже півтори тисячі кілометрів я на ньому проїхав. Ну і от таке. Тут, як ми бачимо, оцей моніторчик вже запустився. Ну, така зручна, зручний магніто-, зручна магнітола, так можна сказати. Запутався. Також, як ми бачимо, ці перемикачі, вони всі в гарному такому вигляді, не зачовгані. От. Чути роботу двигуна, працює просто відмінно. Виглядає просто прекрасно. Бачонок взагалі як новесенький, це не міняний бачонок, це оригінальний, але він дійсно збережений ось так. Це трошки тут водичка від того, що я тільки що мив його. Він виглядає прекрасно. Жодних там потьоків масла. До речі, отут можна звернути також увагу. Отам внизу все сухеньке, все чистеньке. Фари оригінальні. Під капотом тут все також все гарно, ржавчин немає. Ну, працює дійсно просто відмінно. І це тринадцятий рік. Це Євро п'ятий мотор. Тут тільки замінене масло. За автомобілем дійсно слідкували. От у нас вигляд ззаду, ніяких там димків, нічого такого немає абсолютно. Ось такий автомобіль, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Є завжди багато різних варіантів. І короткі, і довгі, і оригінальні пасажири, і перероблені. Ну, багато всього. Все, до зустрічі.